Вітаю, друзі! Розгляньте уважно сюжетну картинку та поміркуйте над запитаннями. Хто зображений на цій сюжетній картинці? Як ви думаєте, равлик живе один чи з сім'єю? Як ви вважаєте, про що мріє равлик? А ви задумувались коли-небудь над тим, чому равлик ховається? Пропоную послухати історію, яка одного разу сталася з тваринкою. Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равликові. «Але ти в ній не помістишся», – відповів равлик. «Я ж прийшла до тебе в гості», – спитала жаба. «В гості?» – розгублено мовив равлик. «Отож ти мусиш мене запросити», – закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові, справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе у гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик зі своєї мушлі й каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти. І вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки, і залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі хатку, але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Пограємо у гру під назвою «Питання-відповідь». Я задаю питання, ви натискаєте на паузу і відповідаєте. Ну що, готові? Увага! Хто завітав до равлика? Якою була гостя? Чого хотіла жаба? Які почуття охопили равлика? Де жив равлик? Чому равлик виліз з домівки? Що сталося з мушлею равлика? Чому равлик ховається? Молодці! Спробуйте скласти загадку про равлика за зразком має, але не, і хто ще має. Наприклад, має ріжки, але не козеня, має дім, але не людина. Чекаю на ваші загадки для мене.
Перейдіть за ку ар-кодом та розставте малюнки в хронологічному порядку. Пригадайте казку «Чому ховається равлик» та придумайте власне закінчення твору. До нових зустрічей!